Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Моє слово до вас сьогодні буде із вдячністю за те, що ви прийняли участь, хто безпосередньо перебуваючи в Києві, хто тут молилися в святкування хрещення Київської Русі, святкування Дня пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Я дякую, що ви проявляєте ось таку активність і свою позицію до вшанування цього святого. Це приємно і те, що ми дійсно, як волиняни, усвідомлюємо і знаємо про те, що князь Володимир народився на Волині. І тому це не просто свято, це не просто день пам'яті князя Володимира, це вшанування свого. Він не чужий. І хто свого не буде вшановувати як свій. Бо якщо не шанують свої, то його притягнуть до себе чужі, але і ми станемо залежними від цього. І тому наше шанування цього святого – це в першу чергу усвідомлення великої історії нашого краю, великої історії нашої батьківщини. З цього періоду часу ми говоримо про утворення українського етносу як такого, говоримо про утворення української держави як такої, говоримо про законодавчі акти, культуру, про наші археологічні і архітектурні пам'ятки. Вони нам говорять про нашу історію. А що це для нас? А для нас це навчання і повчання наших дітей. Хто вони, якого роду і якого племені. Утвердження в їхній свідомості, що вони діти великого українського народу. Вони діти великої землі, не просто діти тата і мами, а щось більше, чим фізичне поєднання. І це велике в нас несе на собі і відповідальність. Не просто ми великі. Великі були предки до нас, але ми цю велич в чому хочемо проявити? А велич проявляється в житті, в праці, в вірі. От в цьому проявляється велич. Бо можна хорохоритись багато в яких питаннях, але це мінливе і пустопорожнє. А ось коли ти на засадах християнських розумієш і усвідомлюєш свою велич, то в першу чергу ти християнин. Бо ти розумієш, що ти образ Божий, не гомо сапіенс чи розумна людина, як повчали колись, а ти образ Божий. В тобі є іскра Божа, в тобі є Дух Божий. І це утверджує в першу чергу твою велич, що ти не еволюційно появився, не еволюційно, а тебе Бог створив, і тим ти великий, тому що ти є творіння Боже. Ось цим ти великий. Бо якщо дивитись на еволюцію, на вчення Дарвіна, так ніхто не захоче сказати, що мій прадід був мавпою. Ну хто так хоче в свою родословну вписати? Дід, мавпа, мама така сама. Хто таке хоче вписати? Я не думаю, що хтось є такий сміливий. А от сказати, що ти творіння Боже, що твої прадіди – це Адам і Єва, люди, це звучить не просто гордо, достойно шанування людини як такої. Достойно. І тепер ми от в цьому сенсі є великі. І в подальших нашій відповідальності, яку накладає на нас Бог, обираючи. Тому що обираючи – це не обмеження від труднощів, а обираючи – це велика довіра. Довіра до твоєї віри, довіра до твоєї святості, довіра до твого життя. Ось тим ти великий і вибраний. І нам цю, волинянам, нам цю відповідальність треба зрозуміти. В нас же ж народився князь Волині, ну чомусь не в іншому місці. Значить, земля обрана. В нас Божа Матір залишила відпечаток своєї стопи. В нас залишила на Волині. В межах декількох кілометрів одне місце від іншого. Ну не, не, не в Ростові, не в Африці, не в іншому місці, тут, на Волині. Чому?
Просте ставте питання, чому? Така воля Божа, Господь обрав. А якщо і обрав, значить освятив. А якщо і освятив, то додає особливу силу і благодать. Особливу силу і благодать. Як приклад, багато ікон в храмі, різними майстрами виготовлені, з різного матеріалу. Але одну ми кажемо, чудотворна ікона. Ну теж, це ж те саме дерево, та сама краска. Але це ікона, але це чудотворна ікона. Чому? Та тому що Господь так обрав. Ось цю ікону стати чудотворною, даючи їй благодать, даючи їй силу. І люди бажають підійти, приложитися, щоб отримати цю силу, яка ісходить від Бога через прикладання до цієї святині. І ми ж всі до цього прагнемо. Поєднатися з Богом, отримати цю благодать, поєднатися зі святинею означає стати самому святому. Це те, до чого ми прагнемо. Через поєднання зі святинею самому стати святим. І не сприймайте ці слова як біблійну якусь е, думку. Святий чи стосується якійсь книжці, якоїсь події чи людини, чи той, що був в минулому. Ні, не тільки. Це стосується і нас. То, що ви прийшли в цей світ, це не, зас... не ваша заслуга і не стосунки ваших батьків фізичних. Господь обрав, що іменно ти маєш появитися на цій землі. А якщо тебе обрав, то для чого тебе обрав Господь? Щоб ти щось зробив особливе. Не просто прожив це життя, а щось зробив особливе. Значить, що це означає? Ти вибраний. Якщо Господь тобі дає прожити день, якщо Він сподобав тебе прийти в цей світ, значить Він тебе обирає для якогось служіння. А тут треба чистим серцем бути, що зрозуміти, для якого служіння тебе Господь обрав. От чистий, бути чистим серцем. Бо блаженний чистий серцем Бога побачить. А якщо побачить Бога, побачить і волю Божу.
Господь через чисте серце і думку дасть, і обставини так складе. Тому для чогось ти прийшов. І не треба думати, що якась є особлива професія, яка тобі дає можливість попасти в Царство Небесне. Люба професія і робота дає можливість тобі попасти в Царство Небесне. Наприклад, згадайте весь сон Києво-Печерських святих. Один просфори пік, став святим. Другий колеса робив, став святим. Третій на воротах стояв, відкривав ворота. Ми його називаємо вратарник. Просто відкривав, закривав ворота. Що це за робота така? Но став святим, значить, виконував свою місію з такою любов'ю і з таким величним служінням служити людям, в першу чергу, людям, не собі, а відповідно служити Богу. Що Господь дарував йому святість. Святість дарував йому через просте відкривання дверей. Ну яка різниця, відкрив, закрив. Так в одного господаря двері відкриваєш, скриплять, а в другого змазані. Ось тобі любов до твоїх дверей. Змастив, не змастив. В одного покрашені і ручка працює, в другого відірвані ручки. Шнурком прив'язані. Ось тобі любов, навіть це твоя фіртка, твої ворота. Ну ти це робиш з любов'ю, щоб той, хто приходить до тебе, не відчував дискомфорту. Відкрилися двері, він гарно зайшов, не вдарило його, не зачепився, не подер, гарно виглядають. Проста робота, проста. Здається, яке відношення до віри має? Велике, бо святим став. Тому знайте, якщо Господь обрав вас, з любов'ю робіть те, до чого прагне серце ваше. Те, що ви робите. Оце треба робити з любов'ю, з бажанням комусь прислужитися. Не з бажанням, що ось я з кимось став, служіть мені. Згадуйте Ісуса Христа, який говорить: я прийшов в цей світ, щоби послужити Йому, а не щоб мені послужили. Я вмивав вам ноги, робіть і ви це подібно до мене. Що це означає? Служити.
Служитель. І всі державні мужі називаються службовці. Не просто працівники, а службовці. Ніколи не зауважили. Да? Працівники, робітники, селяни і інші там слова можемо підбирати до людини, яка працює. Але службовець, не колгоспник, не робітник, не хто, службовець, окрема виділена графа для такої категорії людей. Тобто служити людям. Свящ... Е... Ті, хто в церкві, як їх називають? Служителі. Тільки ми називаємо священнослужителі, тобто служителі, які служать святині, служителі, які служать Богові і служать людям. Що таке служити людям? Любити і опікуватися ними. Стоячи за іконостасом, з любов'ю служити Богові службу, перетнувши іконостас лицем до людей, з любов'ю служити людям. І також називається священнослужителі. Ось це треба нам усвідомлювати, що, ще раз наголошую, прийшли ми в цей світ, щоб виконати свою місію. Тому виконуйте ту місію, яка на вас покладена. Чи це працюєте, чи це навчаєте, чи внуків бавите, будь-що, робіть це з любов'ю. Не робіть як-небудь. Не треба робити як-небудь. Не можна, це гріховно. Робіть добре і дуже добре. Іншого в нас напрямку, іншого підходу бути не може. Робіть добре, тому що по ділах Господь скаже, ось так вони прожили, ось така їм нагорода. По ділах їх пізнаєте їх. Тому я дякую, що ви от своєю дієвістю і любов'ю вшановували князя Володимира, пам'ятаючи його. І кожен, я сподіваюся і впевнений, що кожен день ви стараєтесь робити якусь добру справу з любов'ю. Тому хай ця любов у вашому серці приумножується, щоб не тільки в окремих справах виражалося ваше служіння, а ваше служіння виражалося в повсякденно, похвилинно, посекундно прожитому життю. Постійно, з любов'ю це робіть. І отримаєте не тільки благословення від Бога, а й радість на душі від того, що ви зробили добре. Тому хай милосердний Господь допомагає вам у цих ваших добрих справах, але усвідомлюючи, що ви вибрані, бо ви прийшли на цей світ не просто так, не із чогось бажання, а з волі Божої. З волі Божої, тому по волі Божій треба жити. Ще одне, що я хотів би вам наголосити.
Як то навколо церковне, але більш життєве. Ви знаєте про те, що наша церква завжди, Київський патріархат, стояв і залишається на позиції об'єднання. І ми прагнули об'єднатися з Українською автокефальною православною церквою. Це бажання у нас не пропало і до сьогодні. Але Священний Собор прийняв рішення припинити діалог. Чому? А тому що кожен раз, коли ми намагаємось піти назустріч один одному, завжди виставляються нам такі умови, які несприйнятні. І кожен раз різні. Одна група переговорників, які з нами спілкуються, ми з ними домовилися, знайшли порозуміння, вони збираються більшою групою архієреїв, все це анульовують. Це як капризна, знаєте, капризна людина. Кожен день нові вимоги. Якщо це діалог, то треба бути послідовним в цьому діалозі. І треба казати, я хочу, ось такі мої умови, але справедливі і одинакові по відношенню до обох сторін поєднання. І тому те е, попередньо встановлене число чотирнадцяте вересня, ну, під великим знаком питання, а швидше всього, що нічого не буде. З нашої сторони двері залишаються відкритими, але лише з тими, які бажають по-справжньому це об'єднання робити. Не говорити про це, а робити це. І завжди, коли втручається третя сторона, от після того ця спільнота автокефальна починає маневрувати. Ну, зокрема, на їхньому соборі був присутній єпископ Московського патріархату. Стає великий знак питання, що він там робив? Якщо це великі переговорники, чому до нас не приходять? Якщо ми бажаємо Україні єдиної помісної церкви. Якщо це якась його місія, то яка? Але якщо вони радо з ними зустрічаються, то можна поставити наступне питання. Скажи, хто твій друг? Да, скажи, кого ти запросив, я знаю, з ким ти дружиш. Ось такі виникають питання. Тому після чергового візиту єпископа Московського патріархату на собор автокефальної церкви, у них змінилися різко плани, і тепер вони не хочуть об'єднуватися. Ставлять знов якісь умови. Тобто я не хочу називати вам тих умов, бо їх такий перелік і кожен день різних, що при бажанні в інтернеті все це написано. Але я вам розказую про це Просто і зрозуміло, не мають бажання об'єднуватися ієрархи автокефальні. Є бажання в рядових віруючих парафіян і священнослужителів. Ось цих священнослужителів і мирян, які в першу чергу є на території Волині, ми й закликаємо до єднання і до єдиної помісної церкви, тому що нас нічого не розділяє, ні віра, ні ідеологія. І ми сподіваємося, що це я вам для чого кажу? Для того, щоб, спілкуючись, ви не відштовхували цих людей, бо люди нічого не винуваті. В більшості з них це наші рідні і близькі, які такі ж по духу. Але верховне їхнє керівництво недалекоглядне. Я не буду вам розказувати про все церковне болото, яке там є. Не треба ваші чисті голови забувати тим непотрібним. Але дружіть з цими людьми, закликайте тих людей до єдності, протягуйте руки єдності, спілкуйтеся з ними і з священнослужителями, тому що нас сьогодні цікавить не просто єдина держава, не просто єдина церква, а єдинодум, однодумність і прагнення бути єдиним цілим в Україні, щоб не було розділяй і володарюй, щоб не пересварили, не повинні ми цього допустити. Ми повинні робити все для єдності, прощаючи, протягуючи руку миру, бажаючи і збираючи думки в єдине ціле, ось це наша ціль – єдина помісна церква. Тому наші двері для діалогу і для об'єднання відкриті і з Московським патріархатом, які хочуть, не які декларують і працюють на сепаратистів, а серед них є частина здоровомислячих людей, позитивно і священнослужителів. Тому при вашій активній підтримці, а я сподіваюся на вас, ми будемо робити крок за кроком, щоб Україна була єдина, незалежна наша держава, і церква була єдина помісна. Я закликаю всіх вас Боже благословення, гарного вам дня, теплого, непекучого літа. Слава Ісусу Христу!